Доброго ранку, шановні українські аграрії і ви, колега-підписник. Ви розповідаєте про якісь там 30 тисяч для тої людини, яка 0,0 в своїй спеціальності. Просто нуль. Такий нуль, що ви не уявляєте навіть, хто з такі нулі. Що зараз, хто приходить з університету або з технікуму, байдуже який. В 90% випадків, хай когось порадує 80, приходить людина не підготовлена взагалі до виробництва. Взагалі. І це не їхня там вина, хоча їхня також. Розумієте, без практичного досвіду платить 30 тисяч за що? Коли охоронник получає хай 10 тисяч, да, в місяць. Скажіть, будь ласка, за що платить 30? Так ліпше тоді охоронника посадить. Він, напевно, буде більше розуміти вся в агрономії, в інженерії, тому що він хоч бачив, як воно біля нього проїжджає, розумієте? І про що ви говорите, про які 30 тисяч? Блін, я не буду вже розповідати, як ми починали працювати і за скільки ми працювали, розумієте? Якщо людина хоче на майбутнє отримати класну професію, йому треба отримати класний виробничий досвід, розумієте? Попрацювати на тому, на цьому, щоб він бачив її, щоб він руками його чіпав, щоб він розумів, звідки воно заходить. Хто у нас в університетах учить, будь ласка, роботи з тракторами, джондірами, кейсами, класами? Хто? Та це одиниці. І то допускають в лабораторіях завжди там якісь своїх, так чи ні? По великому рахунку, хто їх зараз вчить? Скільки університетів мають техніку, наприклад, розпилений Джон Дір напополам? Скажіть, будь ласка. Або розпилений клас напополам, комбайн напополам, новий, да? Щоб люди розуміли, що воно, як воно працює, як воно рухається. Та такого немає. Зараз оця онлайн освіта, вона вбила усю науку, розумієте? І вона доб'є її. Тому що онлайн — це не наука. І заочна освіта — це взагалі профанація, розумієте? Задля чого тоді так вчитися, якщо, ну, заочний факультет? Це ні про що, як правило, на мою думку. Так що 30 тисяч, аби ви були бізнесменом, я побачив би, ви платили 30 тисяч за що. Розумієте? А так ви, я бачу, або просто людина, або викладач, або людина, яка, ну, просто далека від того, як там учаться студенти. Ви розумієте, що викладач, я от кандидат наук, я не получаю, я такі копійки получаю по великому рахунку в університеті, розумієте? Просто через те, що це мені подобається, я цим займаюся. Тому що кандидат повинен получати як мінімум 100 тисяч. Як мінімум. А він получає скільки? Прокоментуйте, хто знає. Напишіть, хто на повну ставку працює, скільки він отримує. Це сміх, це такий сміх, це образа для науки. Так що тримайтеся, успіхів вам. Які там 30 тисяч? Хай вчаться спочатку щось робити і знати. Успіхів вам.